Курс чудес. Урок двісті сорок сім. Без прощення я продовжуватиму бути сліпим. Гріх – це символ нападу. Якщо я його десь бачитиму, я буду страждати. Бо прощення – це єдиний засіб, через який до мене приходить бачення Христа. Нехай я прийму як чисту і просту істину те, що показує мені Його бачення, і я буду повністю зцілений. Брате, прийди і дозволь мені дивитися на тебе. Твоя любляча доброта відображає мою, твоя безгрішність – моя. Тобі прощено і мені з тобою. Сьогодні я хочу подивитися на всіх саме так. Мої брати – твої діти. Твоє отцівство створило їх і дало їх усіх мені як частину тебе і мого я. Сьогодні я шаную тебе через них і тому сподіваюся цього дня пізнати себе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.